Так, всім привіт. Сьогодні у нас друга частина до того, як з нуля стати хорошим гравцем в покеру. Тобто так званий курс буде безкоштовний, де ви зможете спокійно навчитись грати добре в покер і не вкладаючи в це ніяких грошей, тільки ваш час і старання, то і зрозуміння того, що я вам хочу пояснити і донести. Тому що я буду в середньому старатись це робити просто, щоб всім було зрозуміло. Тільки потрібно мати бажання, і все вийде. В першій частині ми дивились просто на те, як ми повинні відкриватись, тобто які руки рейзити. Це, в принципі, все мною було наведено і добре розказано. Тобто ви вже це, в принципі, плюс-мінус розумієте. Інша проблема – це те, як ми повинні грати проти рейзу. Ось в сьогоднішньому відео у нас якраз ця тема, тобто як ми повинні грати проти рейзу з різних позицій, з різними стеками. А також, можливо, ще встигну глянути, як це в I C M має бути. Ну, хоча б приблизно, тобто, щоб ви розуміли, як це, ну, хоча б працює, як там повинні ми змінювати наші діапазони. Ну, діапазони – це руки, з якими ми там хочемо чи рейзити, чи колити, чи в такому плані. Ну, наприклад, давайте дивимося. От рейзить U T G, перша позиція, і ось ми на U T G один. Тобто зразу ж наступна. І тут от як нам потрібно грати. Тому що багато людей помиляється, і, наприклад, от всі пари відколює в сто блайндах. Тобто є якесь там правило там двадцять ікс для сет, для того, щоб сет плюсово ловити. Ще в книжках таке писало, як я читав колись. Ну і дивіться. Тобто, якщо так побачити, то ми бачимо, що десь до сімок кол, в принципі, в нуль. А що це для нас означає? Це означає те, що е, якщо людина слабо грає, якщо, в принципі, стіл слабкий, то ми хочемо зайти ці руки. Якщо ж ні, то ми викидуємо. Сімки вже починаємо колити. Е, також, що я би казав, ось бачите, тут є мікс між трибетом і між колом. В принципі, по відсотках, бачите, п'ять і п'ять і п'ять і дев'ять, тобто близько, тобто близько дванадцять відсотків в піпа. Тобто в піп це коли ми входимо в банк, коли ми самі вибираємо, що ми хочемо війти, не на великому блайнді сидимо. І що виходить? Тобто тут міксує між тим, щоб нажати кол і нажати трибет. Я вам в експлойт і в, в принципі, щоб легше грати, рекомендую проти ранніх позицій грати все через трибет. Ну, крім пар. Пари все-таки можна грати через кол, трибет їх важко. Хоча теж можете міксувати, в принципі. Тобто я би всі руки, типу там десять ікс одномасні, король валет, дама валет, король дама, все, все просто в трибет подав, і люди, в принципі, викидують більше, ніж повинні, і нам, в принципі, це добре. І ми будемо відігрувати краще, легше. В трибет пота я поясню потім, як ми повинні грати на постфлопі, як префлоп взагалі будується. Але в середньому ставимо конбет сто по будь-якому флопу, і люди, в принципі, викидують більше, ніж потрібно, і у нас е, буде краще E V, ніж грати через кол.
Це точно. А, ну і дивіться, то ми подивились для U T G один. Дивимося для лоуджека вже. А, трішки розширяє, але по великому рахунку мінімально. Тобто на якісь декілька комбінацій, типу шістки додав, п'ятірки краще стали, якийсь король дев'ять трішки додається, десять дев'ять. Нормально, ми зрозуміли. В принципі, хайджек, ой, U T G один і лоуджек, там вже невелика різниця. Тобто, хайджек дивимось. Хайджек теж трішки розширяє. Ну, от якщо так дивитися, чесно, то найбільше ми можемо розширяти це на батоні, тому що ми граємо в позиції, залишилось не так багато гравців, то у нас там реалізація краща. Ну, тому все-таки от перші ці пози три, от проти, наприклад, першої, то ми логічно, що не хочемо настільки розширяти і граємо, в принципі, досить тайтово. Ну, але головне не тайтовіше цього, що тут подано нам. А, розумієте, наприклад, звичайно, що чарти нелегко так зразу запам'ятати і розуміти все. Але ми повинні розуміти, що найбільше в нас прибуток, коли ми граємо на батоні. Ну, на катофі теж непогано. Бачите, на катофі вже дев'ята лінія йде в кол. десять, вісім, дев'ять, вісім, вісім, сім, шість. Всі пари вже в плюс файні. Більшість АХів теж в плюс. Але ось дивіться на батоні, то у нас тут вже і король п'ять навіть, ну в нуль колиться, король шість, восьма лінія. Оці руки близько нуля. Бачите, в нокаутах я б їх рекомендував колити, програма теж рекомендує. Колись я зроблю відео і по нокаутам. А всі пари легко, п'ять чотири, шість чотири, шість п'ять. Ну, тобто ці руки точно всі нам повинні, ну, ми повинні їх впіпати. Тому що, в принципі, як я дивився, то а, чим ми більше граємо на батоні, тим у нас краще вінрейти і результати получаються. Я дивився це на своїх лімітах A B сто. У мене вінрейти покращились, як я почав лузовіше заходити з колдкола і потім відігрував агресивніше. Ну, головне там, правда, агресивно зіграти, але на ваших лімітах люди все одно е, грають погано, і навіть якщо ви будете теж грати не так добре ще на постфлопі, ви все одно краще відіграєте, ніж вони, знаючи якісь такі кращі трошки моменти, ніж те, що вони собі уявляють. Тобто, е, от ви заходите на батоні, і гравець чекає U T G, то ви завжди проставляєте конбет і бет по тьорну. Тому що там буде хороший оверфолд. Це максимально рекомендую. А, ну, наприклад, С Б. Теж досить широко заходить, до речі. Тобто, бачите, близько двадцять відсотків піп. Ну і при ось в такому плані. А на Б Б дефає він ось такий рейндж. Тобто важливо запам'ятати, не дефати всі АХи, якщо ви граєте проти регуляра, він просто вас продавить, вам буде важко реалізуватися, робите помилки, по АХу можете віддати більше, ніж треба. Тобто ось такий рейндж, в принципі, дефати цілком нормально. Це ми подивились проти U T G а, на всіх позиціях. U T G один, зараз я гляну. Тобто він трішки більше вже відкриває, дев'ятнадцять і два, тут було шістнадцять і п'ять, тобто це вже трішки є різниця. Але чекайте, це ж я дивлюся і для цього, для восьми, та? Чи ні, щось воно не так. три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Чому сім воно? Та це, в принципі, невелика буде різниця, але трішки більше поз було б файніше.
Все одно що ми дивно так. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну там нормально. Але пише дев'ять макс, а як це так? А, то першу позу я пропустив, воно чомусь зрахує. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Як тут нема? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, ну так ББ, блин, туплю. Окей, ну то невелика різниця, в принципі. Ну дивіться, от відкриваю У Т Г один, то, в принципі, range не сильно змінився з того, що ми дивились раніше. А для лоуджека теж не сильно змінився. Ну, тобто вам от потім поставити на паузу відео і глянути детально чарти. Як я от би, ну, вам рекомендував вивчати чарти, це, ну ось справді от пробувати дивитись, вдумуватися, потім собі, коли ви граєте, задумуєтесь, згадуєте те, що ви вивчили, то, що я пояснював в відео. Але коли у вас є сумніви, наприклад, а чи ця рука повинна там заходити, ви просто робите скрін роздачі, відмічаєте десь, чи там Telegram збережені, чи в якийсь Word файл, і потім після вашої катки дивитесь в програмі, дивитесь на відео. Ну, краще в G T O Wizard, в принципі, він для того, щоб чарти дивитись, безкоштовний. Я, звичайно, рекомендую брати якусь преміум версію, тому що тут можна буде, крім того, аналізувати постфлоп рішення безкоштовно. Ну, коли вже ви купите преміум версію. Також тут є, буде доступно I C M чарти, а що дуже корисно для того, щоб навчатися. Ну і, в принципі, дуже багато інших моментів. Тому, звичайно, що я максимально вам рекомендував сам брати преміум версію. Там, якщо брати, до речі, на рік часу, то буде знижка двадцять два відсотки. Ну і від мене за моїм реферальним посиланням ще знижка десять відсотків. Тому, у кого є можливість, я рекомендую максимально G T O Wizard, це, ну, топова програма. Я зараз більш, в більшості якраз в ній працюю. Ну, тому я буду вдячний підтримці, знову ж. Для того, щоб я мав мотивацію знімати відео, то підтримка від вас важлива. Так, давайте далі. Тобто, хайджек. В принципі, бачите, range, ну, особливо то й не змінюється. Грається суперстандартно, трішки розширяється. Це важливо пам'ятати, що, ну, ось потрохи по декілька комбінацій додається, але, знаєте, ну, тобто ці декілька комбінацій, які додаються, вони, в принципі, близько нуля граються всі. І якщо ж ви бачите, що гравець сильно грає, ви просто пропускаєте і колите впевнені руки, які там, типу, вже в плюс вісім сім якийсь. дев'ять сім це проти слабких гравців. Оці можна проти слабких додавати. Але треба уявляти, якщо, наприклад, грає слабкий гравець, проти якого ви знаєте, як зіграти, то спокійно ви можете і всі одномасні королі зіграти на катофі, восьму лінію, конектори всі, там різномасну десяту, то все від гравця залежить. І саме треба бути не статичною людиною, як робот грати, типу, чарти є, і все, я граю по чартам. Ні, тобто, якщо ви бачите, гравець слабко грає, любитель, то проти нього розширяємось по максимуму. Ми хочемо з ним зіграти побільше. Оце важливо, я раніше про це так не думав і помилявся. Бачите, на батоні, в принципі, range трішки розширився, якісь десять сім додались, е, трішки більше валет десять, які в нуль, в принципі, граються. Король чотири якісь. Ну, тобто не сильно все змінюється. Ну, на СБ теж трішки ширше. В принципі, близько стандарту.
Тут, от бачите, на Б Б вже всі ікси коляться, крім туз два. Ну і восьма лінія. Ну, тобто не так важко запам'ятати. От там, бачите, от різномасні ікси, вони в більшості е, граються не так добре. Тільки от вже від король вісім я би щось рекомендував вам. Тобто восьму лінію запам'ятовуєте дев'ять сім, вісім шість, сім п'ять, шість чотири, п'ять три. Тобто не важко запам'ятати, всі одномасні. В три бет там, бачите, от одномасна частина йде. Ну, тобто три бет я окремо розкажу вам. Так, ну давайте тепер наступну, У Т Г два. Ну, тобто, бачите, чим він більше розширяє, ну, більше відкриває, і тим, тобто ми ближче будемо до батона, тим ми ну, хочемо ширше заходити. Цілком логічні моменти. Потім low jack як грає. Ну, бачите, в принципі, воно дуже схоже рейнджі в цьому плані. Це ось просто е, багато. Я, я б все одно, знаєте, рекомендував побільше через три бет грати. Тому що е, без позиції, ну, точніше, ви будете в позиції, але так як просто буде ще можливість, що хтось вас затрибетить, засквізить, е, поколдколить на батоні, ви будете грати в сендвічі, тобто між гравцями, то дуже складно реалізовуватися. І тому треба грати більш акуратно в цьому плані. Так, тут хайджек, от він грає ось таку стратегію. Тобто трішки ширше, але знову ж, дуже схожі діапазони тут. Тому я би казав, що от ви справді, якщо запам'ятаєте, як грається в більшості ситуацій, то ви зіграєте добре і оптимально вже. Потім cutoff теж трішки розширяє, але в принципі, ну бачите, тримає близько двадцять відсотків в піпа. Батон уже теж ширше грає. Батон вже, бачите, близько двадцяти п'яти. І якраз більшість людей, от яких я там тренував, то в них великі просадки в плані ось якраз кола в піпа на батоні, на катофі, та на всіх позах в більшості. Ну, на перших там не така різниця, а ось на цих пізніх велика просадка, і саме це, ну, не дає вам заробляти так добре. Потім на маленькому блайнді така стратегія, в принципі, нормальна. Я десь таке відіграю. Ну, от ті нижні ка ікси я тут фолжу частіше. Ці руки теж під запитанням. Треба дивитися, якщо який гравець в нокауті може колити точно. Ну, Б Б, бачите, вже розширяє собі тут. Тут король п'ять, якийсь король шість. Потрохи розширяє. Це вже, рахуйте, третя поза, тобто це як М П вже можна рахувати. Лоу-джек, якраз вже М П, тут вже О Т Г, О Т Г один, тобто. Нехай, давайте дивимось для лоу-джека. Тобто вже відкриває двадцять три шість, що досить багато вже. Ну, але все одно, бачите, дев'ята лінія, от хайджек піпає тільки дев'яту, там туз десять навіть думає, чи треба це чи колити. Я проти поля в більшості трибечу, я думаю, що це буде плюсово, бо люди не дозахищають достатньо. Ось cutoff як грає зараз у нас. Тоже стандартно, всі пари, бачите, відколі, а ікси там в три бе доводить часто.
Ну, button, знову ж, він грає досить широко, то трішки розширяє range, тобто щось близько зараз дев'ятнадцяти, близько двадцяти семи відсотків, ну непогано так. Тобто це вже більше розширення, але не те, щоб критично збільшується. Тобто вам головне запам'ятати, який приблизно там е, спектр рук ви хочете грати. Тобто, ну, ось ці одномасні всі руки, звичайно, там восьму лінію ка ікси одномасні, е, конектори, там гапери, тобто сім п'ять, шість п'ять, шість чотири, то все ви граєте, а там уже потрохи розширяєтесь, залежно який гравець. Якщо типу гравець слабкий, то можна всі одномасні колити тут і проставляти в його чеки, і по тьорну його теж продавлювати великою ставкою. А вже по ріверу здаватись часто так, як люди там оверфолдять флоп і тьорн. А там вже далі не треба доблефовувати. Тільки по дуже хорошим ранаутам. Тобто треба розуміти, якщо гравець слабкий, ми хочемо з ним зайти навіть і всі одномасні руки, навіть сім два. Тому це важливо розуміти. І, і бути не статичним. Більш так розуміти, як все може змінюватися залежно від гравця. Ну, бачите, ББ теж розширяє. Вже чуть не всі кайкси колить. До речі, про деф ББ я розкажу якось в наступному відео. Ото супер важлива тема, але скажу зараз коротко, що в принципі у нас реалізація куди краще, ніж програми, бо люди помиляються. А нам, якщо от ви будете дивитися от і далі мій курс, то в принципі ви будете розуміти, як гарно відіграти ситуації і краще реалізуватись. Ну і тобто наказати гравця, який грає проти вас. І у вас буде кращі результати, ніж в нього, і вам можна, в принципі, ширше грати. Так, ну ось хайджек грає. А, Cutoff, ну бачите, трішки вже поширше тут. Ну, це логічно, бо чим ближча позиція, тим ширше ми хочемо грати. На батоні. Бачите, змінюється, ну трішки додалося в піпа, більше кайксів, там дама сім уже, оці різномасні вже краще граються. Ну, в принципі, все дуже-дуже схоже тут. Тобто воно розширяється, але не те, щоб критично там. Тобто, як ви вже глянули декілька ситуацій, у вас вже все краще є. Тобто ви краще розумієте. І, наприклад, вже от з катофа відкриваю на батоні, бачите, вже різномасна оця лінія, десятка. Ми вже точно її хочемо впіпати. Тут з дев'ять хочемо, сьому лінію ми вже хочемо. Тут важливо це розуміти і розширятись правильно. Тобто не втрачати в піп там, де можна. Бо, в принципі, чим більше в піпа, тим більше ми грошей заробляємо на дистанції. Це цілком працює так за ресерчем і за тим, в принципі, як логіка будується і як будуються ситуації в покері. Наприклад, button відкриває. ес бе, от бачите, як впіпає. Більшість людей близько до того не дійде. При тому, якщо на, якщо буде два ікс відкривати, то там куди ширше треба заходити. Дев'яту різномасну лінію, якісь туз п'ять, побільше одномасних дама ікс, шоста лінія. Дивитись, що за гравець. Якщо грає пасивно, то ще грати агресивніше. Тому тут дуже важливий момент, щоб ви, ну, не втрачали якісь можливість вашого там рейзу і в такому плані. Ну, от як рейзить ес бе, то на ББ ми, в принципі, дефаємо теж широко, вкидуємо двадцять сім відсотків. Тобто, в принципі, ось таке, як мінімум, я б рекомендував всім захищати. Тайтовіше грати я б не рекомендував, тому що, ну, ви втрачаєте можливість виграти проти гравця фішки. Ну, звичайно, якщо він грає агресивно сильно, тоді вам вже Це не дуже підходить. Розумієте? В такому плані. Ну, давайте глянемо наступну. Якщо там десь по п'ятдесят блайндів. Там, в принципі, не сильно буде змінюватися. Давайте я просто покажу плюс-мінус. Зараз я відкрию. Тому що, щоб ми встигли глянути все те, що я запланував. Не хотілося б розділяти цю частину. Ну, дивіться, бачите, в піп був скільки? п'ять і п'ять, тобто десять з половиною. В принципі, такий же залишився. Тобто це, ну, нормально працює. Давайте просто для топових позицій зараз вам покажу. Тому що, бачите, воно, в принципі, буде однаково для ста, для п'ятдесяти. Я вам просто хочу показати, що ем, цей, важливо просто зрозуміти, що ось на катофі і на батоні ми хочемо багато впіпати. Це справді важливо. п'ять і п'ять, тринадцять і сім, близько двадцяти. Тут теж, бачите, в принципі, ренджі одні ж ті самі. Це важливо. На батоні. На батоні, в принципі, таке ж саме. Батон, бачите, дев'ятнадцять і чотири, тобто близько двадцяти п'яти. Тут трішки менше, трішки менше, але не критично. Тобто, якщо ви запам'ятали, як грати для ста ББ, то, і, в принципі, ви зіграєте добре і для п'ятдесяти ББ. Окей, в цьому плані ми вже маємо інфу. Трішки, трішки деф ББ відрізняється. Про це, правда, я детально в іншому відео розкажу. Трішки ширше можемо, так як в нас вже тоді не така проблема виставлення, наприклад, сто парою. Тому що п'ятдесят ББ то вже не сто блайндів. У нас вже трішки простіше все. Важливий вже нюанс, коли у нас тридцять блайндів. Там уже ми повинні грати тайтовіше. Зараз я... Ай, не то нажав. тридцять блайндів. То вже у нас цікавіша виходить історія, тому що там уже ми не так можемо впіпати широко. От відкрився У Т Г, і тут у нас вже впіп менше. Менше. Бачите, ми вже десяту одномасну не так багато впіпаємо. Наприклад, давайте знову ж на позиції, які ми хочемо найчастіше відіграти, це cut-off button. На тих, в принципі, воно не сильно буде відрізнятись. Тобто, ну, плюс-мінус те, що ми з вами дивились. Більш, ну, найбільш прибуткові для кола це буде cut-off button. Ну, не то, що для кола, для того, щоб зайти в гру. І дивіться, тобто, відносно п'ятдесяти блайндів, наприклад, cut-off, тут був тринадцять і два і п'ять і п'ять, тобто близько дев'ятнадцяти. Тут у нас е, близько вісімнадцяти, тобто трішки зменшується. Але знову ж, бачите, ренджі дуже схожі, дуже. Тобто, тому що ми хочемо все одно грати лузово. Але от дивіться, на батоні вже, ну, тут трішки гірше. Тут у нас вже двадцять один з половиною, хоча тут у нас, ну, близько двадцяти зараз. Тобто шість, двадцяти трьох. Ну, не сильна різниця. Ну, в сто блайндах тут уже є. Тому що, дивіться, тут близько двадцяти п'яти. Таке, ну, тобто по два відсотки там зменшується. Не те, що багато, і не те, що критично. Тобто, як ви запам'ятали, от, е, більш структуру, які, які руки ми саме хочемо зайти, то ви, в принципі, особливо і не помилитесь і зіграєте, ну, достатньо добре. Давайте також глянемо для двадцяти блайндів.
Так, давайте для двадцяти. Ну там потім глянемо і, в принципі, ще для п'ятнадцяти десяти і в I C M постараємося. Ну, тобто, щоб ви вже розуміли, якби всю динаміку, як воно змінюється. Бо, в принципі, цього вже буде достатньо, щоб ви добре відігравали, коли вже от будете мати ось такі моменти і знати, як це зіграти нормально. Ну, дивіться, тут вже все змінюється кардинально. Тут, бачите, вже дама валет не залазить, пари ми вже не можемо так впіпати широко, тому що тут часто може після нашого кола бути якісь ще all-in и, і то вже, ну, більш складно. Тому ми повинні тайтовіше грати. На катофі, катоф тут вісім, дев'ять відсотків. Там зазвичай, зараз вам скажу. Там, бачите, зазвичай близько двадцяти, а тут вже дев'ять. Тобто, ну ні, ну і ще й all-in є, тобто дев'ять чотирнадцять, ну нехай. Але ви бачите, як все змінюється. Тобто, куди тайтовіше граємо, тобто А ікси, пари вже ми не можемо так впіпати. Тобто, бачите, дев'ята лінія тут вже просідає. Що там було ще? А ікси були всі, більше було одномасних конекторів, їх вже тут немає. Що, до речі, я часто можу теж пропускати і, і заходити все-таки з ними. Бачите, в двадцяти блайндах теж немає. Що тут у нас виходить п'ятнадцять піп, а в сто блайндах двадцять п'ять. Тобто, ну, ми просто не реалізуємо equity, тому ми повинні грати тайтовіше. Це важливо розуміти. Ну, на тих позах, тобто. На Б Б от ми навпаки хочемо ширше грати, бо знову ж, нам вже легше реалізовувати equity. Чим у нас менший стек, тим ширше деф на блайндах. Це я потім детальніше в відео про блайнд, про, ну, про гру на блайндах скажу. Але в загальному я вам вже кажу, чому це так працює, щоб ви розуміли і мали логіку цього. Так, ну і що тут ще? Ну, двадцять подивились. Давайте глянемо п'ятнадцять. Ну там, в принципі, я вам просто покажу, що як воно вже все змінюється у нас. Тобто ми справді, бачите, у нас вже нема cold call, у нас вже нема, тому що п'ятнадцять блайндів то вже стек, з яким складно, особливо на ранніх позах. На катофі буде з'являтись, бачите, отакі руки граничні, але все одно більшість рук через пуш. На батоні теж з'являється, але в піп щораз менше. Чим менше стек, тим менше в піпа. Бачите, міксує з тузами, щоб бути збалансованішим. Ну давайте й десять блайндів, то напевно останній стек, де є якийсь cold call, ну такий, бачите, граничний. Типу більшість all-in ом грає. Катоф, ну, більшість all-in, тільки дуже рідкісно call. Батон теж, бачите, практично завжди all-in. С Б, ну, трішки колить. Тобто, от чим менше стек, тим у нас вже складніше. Ну, на Б Б деф відносно широко, але тут просто raise, типу, ну, специфічний вже, супер тайтовий, тому і, в принципі, деф повинен бути теж відносно тайтовий, але він відносно є широкий, так як, типу, десять блайндів, але проти діапу, який відкриває тут чотири відсотки, бачите, типу, і досить сильні руки, то ми все одно широко дефаємо проти них. Тому що реалізація у нас супер хороша, і вже помилка не так багато коштує, так як у нас тут, в принципі, стек десять блайндів.
Ну, ми глянули, в принципі, до десяти, там вже далі й немає сенсу. Давайте ще глянемо I C M. Я декілька ситуацій цікавих подивлюсь, вам розкажу, як це все працює, що відносно chip E V змінюється. Ну, перше, звісно ж, що хочу сказати, що в I C M, я ось нагадаю, то програні фішки коштують дорожче від виграних. Тому, в принципі, наше бажання заходити в гру зменшується. Тільки якщо у нас там великий стек, тоді ми там більше хочемо давити людину, так як, в принципі, йому е, теж не хочеться грати з нами. І, типу, він повинен там викидувати більше, ніж е, ну, йому хотілося би. Ну, наприклад, дивимось. А, ну, давайте оцю ситуацію. Типу, нехай рахуємо оці перші позиції. Вони, типу, близькі до того, що по сто блайндів. Ну, дивіться, от відкриваю U T G, і ось U T G як повинен зіграти. Впіпає він тут близько десяти відсотків. Бачите, десятки стають уже плюсовими, дев'ятки, вісімки, сімки, шістки вже близько нуля і, типу, як будуть більш всі мінусові. Дивимось тут у нас на сто блайндів. І дивіться, ми тут впіпаємо до шісток, до сімок. Бачите, як зміниться? Граємо куди тайтовіше. Оці одномасні вже не заходять. Одномасні ікси, оці, бачите, він їх там міксує між трибетом і колом, вони всі близько нуля. То ми хочемо їх тільки зіграти трибетом тоді, коли знаємо, що людина тайтова і буде викидувати достатньо. І якщо люди за нами грають нормально, бо якщо вони грають погано, вони можуть зіграти якусь фігню, запушити сорок блайндів, там з туз два, то ми не хочемо ці трибетити, нехай вони зроблять помилку і вилетять проти тих тузів. А коли ви отак зіграєте трибет, то вони викинуть і ви не зможете зіграти добре. Ну, тобто, типу, вони зіграють, ну, в тому плані так, що а, тобто ви не дасте їм програти, коли ви зіграєте трибетом. Бачите, наприклад, на катофі стек маленький. Бачите, дуже-дуже дуже тайтовий call. Хоча в стеках тридцять блайндів, cold call там близько п'ятнадцять відсотків, навіть близько вісімнадцяти відсотків. А тут ми повинні грати тайтовіше, бо знову ж великий стек відкриває, ми на катофі, ми повинні зменшувати наш діапазон. Бо тому що, знову ж, програні фішки коштують дорожче, ніж виграні. Тому ось ця штука працює супер стандартно, і ми не хочемо ризикувати. Button, бачите, шістдесят вісім блайндів. В піп грає тільки п'ятнадцять відсотків, хоча в chip E V двадцять п'ять відсотків. Розумієте, як все змінюється? Оце важливо розуміти. С Б має шістдесят блайндів, теж грає дуже тайтово, відносно того, що в chip E V, в chip E V він би зіграв. Ну, в chip E V, тобто в стадії, де нема ще I C M. дев'яносто блайндів на Б Б, дефає теж відносно тайтово. Хоча ну, він покриває, тому він ще, ну, досить широко, зауважте. Це я буду говорити ще в I C M відео, але дивіться, королі грають call. Ну, розумієте чому? А тому що вісімдесят два блайнди він не запушить ніколи дами на трибет. Він пушить, бачите, туз король, туз король.
Він тут дами вже хоче викидувати на три бет навіть. Тобто в нуль грає. І нам з королями, типу, гранично грати call. Проти навіть діапу, типу, з туз короля тільки, ну, залишає, залишається тільки туз король тут. І він все одно, типу, не хоче це грати через три бет королі. Це важливо в I C M оці моменти розуміти. Так само ви не будете втрачати багато грошей і будете грати, ну, достатньо добре, в принципі. Ну і що сказати? Тут в більшості, я вже сказав ось такі деталі, в плані, як то змінюється. Колись я буду більш детально в I C M все дивитися, я вам просто навів вже, як ви повинні грати проти різних позицій, як в I C M все змінюється, тобто повинні грати тайтовіше. Саме ось які ситуації, знаєте, і більш детально розуміти, то є, тобто, звичайно, вам потрібно було би от взяти от преміум версію джі ті о Wizard. Нагадаю, що у мене там знижка десять відсотків, якщо берете на рік, це буде найбільш вигідно, бо двадцять два відсотки ще знижка зверху. А, то ви тоді можете оці всі ситуації самі глянути, уважно собі дивитись, роздумати, чому так, можна мене потім запитати, і собі воно в голові буде залишатись. Тут, до речі, можна коли три столи, коли два дивитись. Бачите, коли залишилось тридцять сім відсотків, коли п'ятдесят відсотків, там все змінюється. І воно, от, в принципі, дуже класно. Ну, і що я би ще хотів сказати вам, що, в принципі, ну, ви вчіться от в цьому плані, і з часом воно буде легше даватися, бо на початку чарти вивчити і розуміння ось такої гри, ну, воно досить складне. І, але потрібно робити, і, в принципі, потім все легше, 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 і ви вже будете розуміти більшість таких моментів, які раніше вам здавались, ну, максимально якимись складними, і, ну, це таке. І якщо так дивитись, то що ще хотів сказати? Ну, не знаю, можливо, хтось ще не підписаний на мій телеграм. Я от всім рекомендую. Тут я завжди пишу якісь цікаві моменти. Наприклад, тут була ось якась каточка, я там анонсик зробив, стріму, потім описав про свою гру. Тому хто не підписаний, я максимально рекомендую. Тут багато завжди цікавого є. Також буду робити на новий рік великий розіграш, тому всім рекомендую підписатись, не пропускати нічого з того, що тут я публікую. Багато всякого моментів. Відео, які вийшли, щоб ви не пропускали. Бачите, я завжди роблю анонс, і ви бачите, бо в Телеграмі все дуже зручно, і ви ніколи не пропустите тут нічого. Ну і, в принципі, на цьому все. Я попрошу максимально вашої підтримки. Чим більше ви будете підтримувати, більше активності, тим частіше і швидше будуть виходити відео. Ну і взагалі виходитимуть. Тому я прошу вас підтримки, лайк, коментар, репост, розкажіть другу, підпишіться, буду дуже вдячний. Всім бувайте, всім удачі, тягніть. Наступне відео вийде скоро, якщо ви підтримаєте. Все, давайте, удачі, взяли.